Чи буде зустріч? Складно сказати. Знаєте чому? Три карти. Дві з них парні, але вони трошечки з перекосом, тому що тут кожен намагається якось притягнути одіяло сам на себе. Кожен намагається домінувати, кожен намагається підстроїти одне одного до цих стосунків. Чи буде зустріч? Можливо, тому що на зараз, саме на зараз, це питання вирішується. Від кого це буде залежати? Від нього, який хоче, можливо, підігріти вас тим, що одразу не відповідає або не каже про те, що зустріч відбудеться або ні. І від вас, як ви себе поведете, тому що іноді треба трошечки стримуватись. Чому так? Ну, тому що <laughs> ви занадто гостра і багато речей можете казати. Ну, тобто, незадоволення виказувати. Тому зустріч 50 на 50 вирішується саме зараз.